Причина номер один, чому ви не розумієте ce que les Français vous disent, що вам говорять французи, а особливо коли les Français parlent rapidement, говорять дуже швидко, і відповідно ви самі не можете швидко говорити, називається феноменом l'enchaînement – зчеплення. Зчеплення буває двох видів: vocalique – зчеплення голосних звуків, і consonantique – зчеплення приголосних звуків. Про нього в другій частині не пропустіть. Так що ж таке зчеплення, l'enchaînement? Це феномен, який дає оцю мелодійність французькій мові, коли ви не знаєте, де початок слова, а де кінець цього слова. L'enchaînement – це коли у вас останній голосний звук першого слова зчеплюється одним потоком голосу з першим звуком голосним наступного слова. Получається l'enchaînement. І звідси у вас мова звучить не наче ви шинкуєте капусту на борщ, а наче ви виливаєте з глечика тепле молоко в філіжанку. Не «il va à la gare», а «il va à la gare». Не «tu as eu une idée», а «tu as eu une idée». Не «j'ai été hyper irrité», а «j'ai été hyper irrité». Пишіть в коментарях слово «фонетика». Я вас запрошую 4 березня на шостий потік інтенсиву. А я вам відправлю презентацію. À très bientôt!